Добрий день. Агресія Росії проти України призвела до того, що чимало країн почали переглядати своє ставлення до військової справи. Дві скандинавські країни, Швеція і Фінляндія, які протягом багатьох років були нейтральними, вступили до блоку НАТО. Німеччина розгортає свою сорок п'яту бригаду, яка отримала назву Літва, в Литовській республіці поближче до російського кордону. І це вперше після Другої світової війни Німеччина дислокує своїх військових за кордоном без участі інших країн. Останні роки німецькі військові брали участь в деяких закордонних місіях, але лише як додаток до американських військ або до загальнонатовських військ. А тут вони дислокують свою сорок п'яту бригаду як окрему бойову одиницю. Прийшла черга і Японії переглядати своє ставлення до військової справи. Після Другої світової війни Японія законодавчо має тільки сили самооборони, яким заборонено брати участь у бойових діях за межами Японії, і Японії так само законодавчо заборонено продавати за кордон, ну, постачати за кордон летальну зброю. Саме тому Японія допомагає нам різним військово, військовим обладнанням, але не летальною зброєю. Тому від Японії до нас насамперед йдуть обладнання і техніка для розмінування, за що, само собою, велике спасибі країні, де сходить сонце. Ну, а щодо участі японців в різних місіях за кордоном, то вчора на прес-конференції міністр оборони Японії Ген Накатані заявив, що чотири винищувачі F п'ятнадцять, що належать авіабазі Титосе Сил оборони, Сил самооборони Японії у північній префектурі Хоккайдо, будуть відправлені до чотирьох різних країн в рамках місії, яка триватиме до першого жовтня. І це буде вперше в історії відправлення винищувачів повітряних сил самооборони в інші країни. Цими країнами стануть Велика Британія, Німеччина, Канада та Сполучені Штати. Польоти будуть далекими, і під час польотів літаки будуть дозаправлятися в повітрі, що буде додатковим досвідом для японських пілотів. Мета цієї місії полягає в поглибленні особистих зв'язків, особистих обмінів досвідом між військовими цих країн. І, само собою, японські пілоти, серед іншого, будуть і спостерігати за літаками своїх колег європейських і канадських, американських в повітрі, і таким чином теж отримувати дорогоцінний досвід.
Е, Хоча, власне, самих навчань в звичному сенсі цього слова там не заплановано. Е, Ген Накатані наголосив, що це, це відправлення, ця місія стане втіленням спільного визнання того, що безпека Європи та Індо-Тихоокеанського регіону є невід'ємною, неподільною та взаємопов'язаною. Ну і він додав, що дуже хотів би, щоб е, поглиблювалась і далі співпраця між союзниками та країнами-однодумцями, і що ця місія сприятиме поглибленню такої співпраці. На все добре.